У деяких випадках може виникнути потреба об'єднати оцінки у журналі оцінювання у певні категорії. Наприклад, в нашому випадку можна об'єднати оцінки із журнала відвідування, оцінки теста 1 і теста 2 у одну категорію, а оцінки, які були отримані на іспиті, в іншу категорію, і потім виставити сумарну оцінку за весь курс. Розглянемо, як це можна зробити. Заходимо на наш курс, знаходимо налаштування журналу. Тут додаємо першу категорію. Наприклад, це може бути семестр. Оцінка в цій категорії виставляється за сумою балів, отриманих, і зберігаємо цю категорію. Додаємо нову категорію іспит і зберігаємо її. Тепер виконаємо зміну порядку розташування цих елементів. Наприклад, перенесемо семестр ось сюди на початок, а іспит у нас буде нехай тут. Тепер нам слід віднести певні елементи до певних категорій. Так як ми планували, журнал і тест 1, тест 2 будуть віднесені до категорії семестр, а тест 3 до іспиту. Виділяємо ті елементи, які ми плануємо перенести, виділили і тут обираємо, куди перемістити ці елементи. Ми переміщуємо їх в семестр.
Тепер точно так же маємо перемістити тест 3 у категорію іспит. І тепер зберігаємо усі зміни. І переглянемо, що ми отримали в нашому журналі оцінок. Заходимо в наш журнал і бачимо таке. З'явилась семестр загалом. Тут у нас знаходяться оцінки, сумарно отримані за цими трьома видами оцінювання. А тут у нас знаходяться оцінки, які були отримані на іспиті. А тут ми маємо загальну оцінку за курс. Ви можете видалити або приховати певні категорії. Наприклад, можна приховати цю категорію загальне за курс, або цю категорію, залишивши тільки цю оцінку, в залежності від ваших потреб.